Виїжджаємо вранці з екіпажами патрульної поліції та швидкої. Водії екстрених служб умикають звукові сигнали та проблискові маячки. Таким чином дають зрозуміти водіям, що їх потрібно пропустити, зупинитися з крайнього правого боку.
Є зустрічні транспортні засоби, які бачать, що ми саме рухаємося з червоними, синіми, і вже вони більш уступають дорогу, якщо водій попутного транспортного засобу не бачить нас. Старший лейтенант поліції Гончар.
Патрульні поліцейські перевіряють документи водія, який не надав перевагу. Йому роблять усне зауваження і роз'яснюють про відповідальність.
Оскільки у вас, бачу, не було раніше порушень правил дорожнього руху, наразі обмежуємося зауваженням, хоча санкції статті не передбачає.
Дякую.
Будьте уважніші.
Я швидкий надав перевагу. І я просто не потрібно. Це не була якась принципова позиція, або ще щось, я просто не звернув.
За словами патрульного, порушують правила дорожнього руху і водії, і пішоходи. Зазвичай вони у навушниках чи розмовляють по телефону. Відповідно, не чують звукові сигнали екстрених служб.
Звернули увагу, що під час руху ви користуєтеся засобом зв'язку, а саме розмовляли по мобільному телефону. І навіть не припинили порушення, коли проїхала швидка допомога і поліцейський автомобіль. У вас що сталося, дуже терміновий виклик. Тоді ви дивіться, ви водій маршрутки. Ви маєте дотримуватися правил дорожнього руху, як ніхто. Ви везете пасажирів.
Коли треба виїжджати на виклик, де проїзд із одностороннім рухом, маневрувати на таких ділянках доріг найважче, бо водії їдуть назустріч, каже Гончар.
Є певні ділянки дороги, які завантажені дуже автомобілями. Там доволі складно проїхати. Буває мінімальна швидкість взагалі. Хоча повідомлення вимагає швидкого реагування. Можливо, саме ці секунди, на які ми направляємося на виклик, врятують чиєсь життя. Це заходи щодо реагування водіїв на надання переваги у русі екстреним службам.
Водійку, яка не надала перевагу двом автомобілям екстрених служб, проїжджаючи вулицею Руською, патрульні зупинили та оштрафували. Жінка визнала провину та одразу оплатила штраф 680 гривень. Капітан поліції Дмитро Мендришора каже, коментувати законодавчі ініціативи не вповноважений, але збільшення штрафів дисциплінує учасників дорожнього руху.
Неважко просто подати автомобіль правіше, щоб приїхав автомобіль поліції, швидкої, рятувальників, тому що кожна секунда вона важлива. Також потрібно пам'ятати про правила паркування, оскільки неправильно припаркований автомобіль він також може заважати доїзду.
Того ж дня їдемо містом із екіпажем швидкої медичної допомоги.
Ми доїдемо від станції, від скора помощь виїжджаємо. Ми до Садгори 5 Хвилин ми там. Швидко 110, 120, 5-6 хвилин ми в Садгорі від станції.
Водій швидкої Костянтин Найден каже, що останнім часом учасники дорожнього руху реагують на звукові сигнали, відповідно надають перевагу екстреним службам і зупиняються праворуч.
Скільки таких викликів може бути за добу?
8, 10. Це медики пропускають.
Законопроєкт про те, аби підвищити розмір штрафу за непропущення екстрених служб, вже внесли до порядку денного Верховної Ради. Якщо його ухвалять, нові норми почнуть діяти через місяць після офіційної публікації. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик. Новини Суспільне. Чернівці.